Бро, дивіться. Ой, бро, коротше. Я побачив отаке от відео. Я думав, коли я був виклав там, де прикол над поборниками YouTube Shorts, там, де мене був спамив автоклікер і ще якийсь. А це я так думав, він так себе назвав, бо там автоклікером він, напевно, це робив. Ну, коротше, отак от якось. І він мене загадав і там, коротше, приколовся. Самі подивіться.
Бро, хоч прикольнутися над поборниками, дивіться, ми їх спаунимо.
Ти в мене взяв відео, я в тебе.
Це називається прикол над поборниками.
Логічно!
Я думав, ти попадеш в ад, ну ні, вони з самого народження попадають в ад.
Дебіл, я в тебе вз- Ти в мене навіщо взяв відео? Я в тебе взяв за це.
Отак, от це називається прикол над поборниками. Ну, що ви думали, так, давайте.
О боже, дурак.
Не хочуть вони йти.
А я думав, чому в мене там сторінка смс-ок?
Значить, в мене є план Б. Нам треба їх тут всіх порозносити, всіх тралалель, тралала, скільки тут ПК і смарагдів і всякого золота.
Че? Це я тобі хочу сказати, че?
Давайте ми тут застроїмо обсидіаном або живими блоками.
Чому ти зворовав в мене відос?
І все, тепер вони телепортуються. Так, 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 давайте ми тут максимальну яму. Бачите, вони кудись пропадають. А іменно вони йдуть в незер.
Да. Треш!
Ой, я спеціально пішов в незер, просто по приколу.
Вот так от ти, значить.
Блін, мене створення місцевості, мені не терпиться. Що там? Я бачу, вони телепортують.
Хоча б спасибо, що лайк поставив.
Ой, я чую. Так, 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 давайте.
Ну, короче.
Я... З ким вони брали скелети, брали, піглін, що ви брали?
А я знаю, ти що ще раз будеш спамити. Я це вже знову подивився. Зря ти мене згадав, бо я тебе бачив, я тебе бачив. Ти чи дебіл? О боже, зря, дурак. Ой, дурак.